Мене звуть Оксана, у мене собака породи мікс бігля, звати його Баді, і нам 4,5 роки, майже 5. Скажімо так, послуг, тому що не я не вмію користуватися, скажімо так, не те, що користуватися, а спілкуватися з собакою ідеально, так, щоб ми порозумілися. Але у нас є проблема така, як агресивність трошки до інших собак. Ну, на теперішній час вона зменшилась, показали, як користуватись цим. І ми будемо тепер максимально працювати над цим. Комунікація проходила дуже добре в телефонному режимі. Ми приїжджали на навчальні уроки, а також приїжджали провідати собаньку теж. <laughs> Все сподобалось. І комунікація з тренерами, умови, в яких живуть собаки. Ну, дуже комфортно, гарно. І нам сподобалось це. Ну, думаю, Баді теж, бо він такий у мене, ну, як на мій погляд, не дуже комунікабельний. Але тут він з першого разу ми приїхали, він навіть не дуже зі мною хотів спілкуватися, а тягнувся до тренерів. Ну, проблем під час навчання, в принципі, ніяких не було. Я думаю, що це краще тренерам розуміти, чи були проблеми. В мене самий крутий, чудовий інструктор. От, і ми знайшли підхід одразу. Трошечки була знервована обстановка, тому що це залежало від моєї вже поведінки. Треба було переналаштуватися. Але все зараз все ідеально, все добре, мені дуже подобається. Я так думаю, що все співпало, але ж треба, я так розумію, собака в мене доросла, мені треба самій змінюватись для того, щоб був результат ідеальним просто. Тому собака моя, моя умнічка, і я думаю, що все у нас вийде. Готова рекомендувати. Звертайтесь, це дуже гарна школа. І це, як правильно кажуть, для відповідальних людей, які утримують собачок. І, скажімо так, буду завжди рекомендувати.